У цьому уроці я розповім, як зробити ось таку мережку, переплетений прутик. В основі виконання звичайний прутик, але потім він додатково прошивається ниткою і виходить ось такий цікавий елемент. В попередніх відео я розповідала, як вишивати мережку прутик та детальніше розповідала про закріпки, додавання нової нитки та про мережку черв'ячок. Тепер перейдемо до сьогоднішньої теми. Для початку ми маємо прошити закріпки. Закріпка в нас буде складатися з п'ятнадцяти стібків. Саму мережку ми прошиваємо тут по дві нитки полотна і тут, і обрізаємо десять. Кількість ниток, які ми обрізаємо, може бути різна, в залежності від щільності тканини та товщини ниток полотна. Тому ви можете експериментувати і як збільшувати кількість обрізаних ниток, так і зменшувати. Прошиваємо першу закріпку. Я прошиватиму першу закріпку, закріплюю нитку і буду прошивати стібки самої закріпки. Стібки я роблю на чотири нитки. І ось таким швом мені треба п'ятнадцять стібків. Коли ми прошиваємо закріпку, потрібно в міру стягувати нитку, щоб не затягти її надто сильно і щоб вона не була вільною, так як вона має закріпити нитки полотна, які потім обріжуться. Я прошила закріпку, і коли роблю останній стібок, я виходжу голкою на початок стібка. Ось. І цією ниткою я потім прошиватиму нижній ряд прутиків. Але зараз я зроблю ще другу закріпку. Так само на п'ятнадцять стібків. Ця закріпка має бути на тому самому рівні, як і перша.
Ось я завершую і на вивороті закріпляю робочу нитку. Дві закріпки в нас вже готові, тож можна починати прошивати перший ряд прутика. Дві нитки ми лишаємо і наступні обрізаємо. Обережно, щоб не пошкодити закріпку. Невеличкий лайфхак: нитки, які ми прошиваємо, щоб вони не зміщувалися до центру. Я часто витягаю лише одну або дві нитки для того, щоб прошити прутик. Тоді тканина більш стабільна і ось цей шов виходить рівніший, ніж коли витягти всі ниточки, тоді більше шансів, що шов зміститься. Тому зараз я витягну лише дві ниточки, обрізати можна одразу всі, можна обрізати одразу тільки ті, які будете витягати, різниці немає. Обрізала я всі нитки, але витягну лише дві. І тепер починаю прошивати прутик. Прутик робитиму, як і до цього, по чотири нитки полотна. В міру підтягуємо робочу нитку, щоб нитки краще збиралися в прутик. І прошиваю так до другої закріпки. Мережки зручніше вишивати на пяльцях, тоді тканина рівна і менше шансів перетягти нитки не в ту сторону. Так само і ця мережка, її зручніше виконувати на пяльцях. Проте, тримаючи тканину в руках, цю мережку також можна виконати.
Ось я дійшла до краю і зараз на вивороті закріпки буду переходити наверх, щоб прошити прутик з цієї сторони. Також для зручності я перевертаю тканину, щоб вишивати по нижньому краю. Тут я також витягну дві ниточки, пізніше витягну решту. Прошиваю рівненькі прутики, так як зверху. Я завершила і тепер закріплюю нитку так само на вивороті. А тепер можна витягти решту ниточок. Ось який вигляд має ця мережка до прошивання ось цією додатковою ниткою. Виходять ось такі височенькі стовпчики. Зараз я буду прошивати ось ці прутики. Прошиватиму синьою ниткою для контрасту, щоб було краще видно і нитка не плуталася з попередньою. Почнемо з того, що нам треба закріпити ось цю нашу нову нитку. Робимо ми це на вивороті. Під стібками на вивороті я проходжу ниткою та додатково її закріплюю по центру. І йдемо на лицеву сторону. Почати ми можемо, почати ми можемо ось тут, з цієї сторони від закріпки можемо вийти. У мене з цієї сторони і з цієї сторони однакова кількість ниточок. І я ніби між цими десятьма обрізаними нитками. Тепер найголовніше — це послідовність того, як ми прошиватимемо ось ці довгі прутики. Так, один із варіантів, як зробити ось такі схрещені прутики, це голкою одразу ось так їх перехрестити і протягти нитку. Що ми можемо побачити? У нас йде перший прутик під низ, другий наверх. І вони так схрещуються. Покажу ще раз. Цей ми йдемо сюди і ось так голкою проходимо.
Нитку треба підтягати, бо якщо вона послабиться, то ось ці, так би мовити, хрестики не будуть триматися. Зручніше, звісно, робити ось так голкою, проте можна і кожен прутик прошити окремо. Ми прошиваємо той, що далі, потім зачіпаємо той, що попередній, і виходимо під ними. І тепер маємо затягти нитку. І воно так само складається. Отже, ви можете зробити ось так, або одразу голкою, як вам зручніше. І виходить ось така мережка. Як бачите, її можна навіть робити кольоровою ниткою, це теж додає такого цікавого ефекту. Також однією з важливих умов виходить те, що кількість прошитих прутиків має бути парною, тоді вся мережка складатиметься з таких хрестиків. А якщо буде непарна кількість, то вийде ось тут, як зверху. У нас закінчився один хрестик, а на наступний нам не вистачило прутика. Для того, щоб вишити правильну кількість прутиків, закріпку можна робити не одразу, а в процесі. Тобто, коли ми прошиватимемо перший ряд прутиків, ми можемо порахувати, скільки в нас їх вийшло, і зробити закріпку в потрібному нам місці. Як зробити закріпку в процесі прошивання мережки, я показувала в попередніх уроках. Ну, тепер ми можемо просто закріпити ось цей лишній прутик, щоб він був тягнутий в цю сторону. Ось це не зовсім виглядає так, як ось ці хрестики, проте воно зберігає ідею самої мережки. Тож зараз я закріплю ось цю синю нитку. Закріплюючи нитку, нам треба впевнити, що натяг ось цієї нитки достатній, щоб мережка виглядала правильно прошитою. Тому що ми можемо десь випадково попустити цю нитку, і тоді ці хрестики не будуть так складатися, як нам потрібно. Я закріплюю нитку. Після того, як ми це все прошили, ми можемо підрівняти нитку, щоб вона була по центру. Тобто ми можемо голкою вколоти між прутиків і трошки здвинути цю нитку або вище, або нижче. Ось зараз покажу. Ми можемо її підняти або можемо опустити. Отже, це ви вже можете відкоригувати, коли закріпите нитку. Також можна вирівняти ось ці переплетені нитки. Зараз вони склалися в такі тугенькі трубочки, але обережно по одній ниточці ми можемо їх трошки розтягти в сторону щоб вони були більш пласкі і широкі, а не такі тонкі і об'ємні. Ми їх можемо трошки вирівняти. Треба обережно голкою вколювати між ниточок, щоб не зробити зайвих затяжок і не зіпсувати нитки полотна. Тому тут треба бути обережними і краще використовувати не гостру голку, а ту, якою ви вишиваєте, щоб не попасти в саму нитку. Ось, як бачите, різницю помітно. Ось ці три хрестики я підрівняла, вони стали ширші і рівніші, а інші вони більш стягнуті і тонші. Якщо вам сподобався цей урок, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. А якщо маєте якісь питання, пишіть у коментарях. Дякую за увагу!